Radio UA Chicago.
В Російській Федерації заявили про масовану атаку дронами на Білгородську область. Білгородська область Росії 23 квітня була начебто масовано атакована безпілотниками. Так, до регіону за день залетіли одразу 4 БПЛА. Постраждала людина, також був пошкоджений дизельний трансформатор.
А в окупованих Ровенських та на Луганщині безпілотник атакував нафтобазу поблизу кордону з Російською Федерацією. За даними РосЗМІ, вигоріло кілька резервуарів з дизельним паливом.
Неспокійно було вночі в окупованому Севастополі. Район Чорноморського флоту атакували надводними безпілотниками. За словами місцевого гауляйтера Розвожаєва, один дрон знищили сили противодного диверсійного загону, другий вибухнув сам.
Москву атакують безпілотники. В Москві помітили вже два безпілотники. Перший виявили зранку 24 квітня сьогодні, другий вже ввечері в 2 кілометрах від місця падіння першого дрона. На квадрокоптері була камера, а всередині самого пристрою не знайшли карту пам'яті. Тому в Росії думають, що дроном управляв коригувальник, який передавав картинку в режимі онлайн.
Аналізуючи останні декілька новин, чи не здається вам, що вже почалося?
Почалося. І ми вже про це, до речі, говорили, що вже є інформація, що почалося.
І навіть
Це була інформація від Ганни Маляр, якщо я не помиляюсь. Тому будемо тепер слідкувати за новинами, що там далі.
ну, от настільки приємно, що і в Белгороді, і на окупованій Луганщині, і навіть в Севастополі, і навіть в самій Москві вже палає не тільки заводи, не тільки фабрики, але і безпілотники туди долітають, і, дай Бог, з часом будуть знищувати всі об'єкти критичної інфраструктури і мешканців самого міста.
Radio UA Chicago.